Привіт! Впродовж тривалого часу шухляди для напрямних тандем потрібно було робити з плити шістнадцять міліметрів завтовшки або менше. Для тих, хто використовував плиту Д С П, це створювало певні незручності. Мала гама декорів, зайві залишки плити на складі, товстіші деталі доводилося фрезерувати, а це зайвий час, додаткова робота. І компанія Blum вирішила врахувати всі потреби. У цьому відео ми поговоримо про напрямні тандем для шухляд із товщиною боковин від сімнадцяти до дев'ятнадцяти міліметрів. Впродовж відео для зручності я називатиму їх скорочено tandem дев'ятнадцять. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Чим напрямні tandem дев'ятнадцять відрізняється від tandem шістнадцять? Само собою, зрозуміло, змінився артикул. Замість літери H, яка є в артикулі tandem шістнадцять, з'явилася літера F. До речі, а де можна побачити артикули на напрямних? На напрямних повного висування, ось тут всередині напрямної. На напрямних часткового висування на тій частині, яка кріпиться до боковини. Якщо глянути в торець обох типів напрямних tandem шістнадцять і tandem дев'ятнадцять, то можна помітити, що в tandem дев'ятнадцять більше плече ось цієї деталі. І через це трішки змінилася формула для розрахунку ширини шухляди, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Ось і вся різниця. Все інше – асортимент, розрахунки, присадка, інші складові – ті самі, що і для tandem шістнадцять. Відразу зауважу, хоча напрямні tandem дев'ятнадцять призначені для шухляд із боковинами від сімнадцяти до дев'ятнадцяти міліметрів завтовшки, вони однаково підходять для шухляд з боковинами шістнадцять міліметрів і менше. Спочатку про асортимент. На даний час в Україні доступні напрямні tandem дев'ятнадцять лише із замками повного та часткового висування, з технологією руху BlueMotion, плавне закривання і тіпон для фасадів без ручок. Для технології руху ServoDrive використовується напрямні з BlueMotion. Кожен тип, як і для tandem шістнадцять, має свою назву – tandem плюс BlueMotion, tandem плюс, tandem BlueMotion і tandem. Якщо після слова tandem стоїть слово плюс, це означає, що напрямна повного висування. Відповідно, якщо слова плюс немає – часткового. Якщо у назві присутнє слово BlueMotion, це напрямна з плавним зачиненням. Якщо цього слова немає, це напрямна для тіпон. Також багатьох цікавить, що означають позначення п'ятсот шістдесят еф, п'ятсот шістдесят шість еф та п'ятсот п'ятдесят еф у назві кожного типу. Це перші чотири символи артикулу. п'ятдесят шість – це повне висування, п'ятдесят п'ять – часткове. Якщо третя цифра нуль, це напрямні із замками на тридцять кілограм, якщо шість – на п'ятдесят кілограм. Ну і літера F, ми вже говорили, це напрямні для шухляд із боковинами до дев'ятнадцяти міліметрів. Мінімальна довжина напрямних повного висування двісті п'ятдесят міліметрів, часткового двісті сімдесят міліметрів.
Максимальна довжина напрямних повного висування з BlueMotion сімсот п'ятдесят міліметрів для Tip-On шістсот міліметрів, часткового висування шістсот п'ятдесят міліметрів. До комплекту для однієї шухляди входять напрямні, замки правий та лівий. Ну а шухляду вже потрібно зробити самому. За потреби до комплекту можуть входити також фасадний ексцентрик, монтується у фасад. З його допомогою можна регулювати фасад за висотою та шириною. Позістоп, упор за глибиною для внутрішніх шухляд, монтується на замки. Поздовжній релінг із тримачем. Обидві складові симетричні. Також додаткові складові потрібні, якщо застосовуються технології руху Tip-On або серводрайв. А як правильно розрахувати розміри шухляди для tandem дев'ятнадцять? Довжина стандартної шухляди позначається ес ка ел, дорівнює номінальна довжина напрямних ен ел мінус десять міліметрів. Так, як і для tandem шістнадцять. А от формула для розрахунку ширини шухляди відрізняється. Внутрішня ширина шухляди позначається ес ка дабл ю, дорівнює внутрішня ширина корпусу ел дабл ю мінус сорок дев'ять міліметрів. Для tandem шістнадцять було мінус сорок два міліметри. Максимальна товщина боковин, як ми вже згадували, дев'ятнадцять міліметрів, а мінімальна для напрямних із замками може бути хоч один міліметр. Головне, щоб від цього не страждала надійність конструкції шухляди. Мінімальна внутрішня глибина корпусу дорівнює номінальна довжина напрямних плюс три міліметри. Про те, які можуть бути типи шухляд, як їх обробляти, можна дізнатися з відео про шаблон для Movento і Tandem, яке вже є на нашому каналі. Також в одному з наступних відео ми розповімо про те, як швидко і головне правильно знайти позиції кріплення будь-яких напрямних у корпусі, в тому числі і тандем. Для того, щоб не пропустити цю інформацію, підпишися на наш канал. А на цьому будемо прощатися. Гарного настрою і міцного здоров'я!